Вітаю, друзі! Ми продовжуємо читати цикл тем про стрес. Сьогоднішня наша тема носить назву «Не дійте в пориві». Найчастіше стрес супроводжується сильною емоційною реакцією, особливо якщо виник унаслідок конфліктної ситуації або непередбачених життєвих обставин. Емоції можуть бути різні: гнів, лють, пригніченість, невіра чи образа. Усі ці почуття виникають унаслідок стресу і можуть підштовхнути людину до необдуманого вчинку, що погіршить життєві обставини. Під впливом емоційного пориву люди часто роблять те, про що шкодують усе своє життя. Наприклад, працівник підприємства пише заяву про звільнення, дружина чи чоловік подають на розлучення, розбивається улюблена ваза чи гострі слова зриваються з вуст, пронизуючи серце людини. Скільки розбитих доль, зранених сердець і гірких сліз стали наслідками того, що люди в стані емоційного пориву не змогли впоратися зі своїми почуттями, а були захоплені ними. Не завжди легко впоратися зі своїми емоціями. Під час сильного стресу наші гормони просто підривають організм зсередини. Велика кількість утвореної енергії вимагає виходу, і найкращий спосіб для цього – інтенсивне фізичне навантаження. Аби зняти напругу і подолати негативні емоції, пройдіться бадьорим кроком, пробіжіться підтюпцем або попрацюйте на городі. Потім прийміть теплий душ або ванну. Заваріть міцний чай із заспокійливих трав, таких як хміль валеріана й собача кропива. Якщо ви в пориві емоцій учинили неправильно, не бійтесь визнати свою провину. Існує просте слово, здатне втихомирити ураган наших і чужих емоцій. Вибач. Розповідають одну історію про сім'ю, яка не могла навчитися жити щасливо. У домі часто лунали сварки та взаємні звинувачення. Можна сказати, що їхнє життя було суцільним стресом. Неподалік того будинку стояв інший будинок, у якому завжди були мир, взаєморозуміння та злагода. Якось після чергового скандалу чоловік сказав дружині, що ввечері піде і подивиться у вікно сусідів, аби дізнатися секрет їхнього щастя. Так і зробив. Щойно опустилися сутінки, голова сім'ї пішов за пагорб і, тихенько пробравшись до будинку, почав спостерігати через вікно за мешканцями житла.
Він побачив, як на кухні жінка приготувала вечерю, потім принесла і поставила вазу з квітами на край столу. У дверях невздовзі з'явився чоловік. Він проходив біля столу і випадково зачепив вазу, яка, впавши на підлогу, розбилася вщент. «Тепер буде скандал», – подумав сусід, який спостерігав за цією сценою. Проте на його подив, жінка почала вибачатися, що, не подумавши, поставила вазу на край столу. А чоловік, утішаючи її, вибачався, що не помітив гарних квітів і їхньої улюбленої вази. Потім подружжя обнялося, знову попросило одне одного вибачення і спокійно сіло вечеряти. Чоловік, який став таємним свідком цієї сцени, глибоко замислився і помчав додому. Там на нього з нетерпінням чекала дружина. «Що ти там побачив і дізнався? Розповідай швидше», – просила вона. «Ти знаєш», – відповів він їй, – «у нашій сім'ї всі мають рацію, а в них усі винні». Не слід діяти в пориві сильних емоцій. Та якщо ви вчинили неправильно, не забувайте про чарівне слово «пробач». В Біблії написано: лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Ось така історія, друзі, ось такі рекомендації. Прислухайтесь до них і будьте щасливі.